Сигнал у нас включається ось так, треба підняти руля. Ох і питають за ті хорсти, а у нас вони є по наявності. L404U Хорст на 40 кінських сил, ціна його 7 350. І це досить цікава сороківка за свої кошти. Є передній ось такий посилений, я не знаю, найпосиленіший передній міст редукторного зразку, гідропідсилювач, звісно, також є. А у нас 6 вантажів попереду ось так виглядають. Є кронштейн буксирувальний, широка гума 7,5 на 16 та 11,2 на 24 із задніми вантажами позаду. Прижимна гідравліка, окремий розподільник, розширювальний бачок на гідравліку, триточкова система, дві швидкості валу відбору, два циліндра, прижимна гідравліка, рівна підлога, педаль тут однофункціональна, однодискова, 4 передачі без реверсу, звичайна коробка, 3 секції, розподільник, зашитий під сидінням тракторець у нас, сидіння саме у нас ось таке на амортизаторі. А цифрова приборка, зараз трактор вам ще запущу, щоб ви послухали цей славетно відомий 490 КМ. Заводиться з півоберту. 7 350 вартує модель Хорст. Один рік гарантії надаємо на Хорсти. Є доставка у нас по Україні. Також є обмін на ваш уживаний тракторець. Якщо цікава така модель в ось такому дуже красивому капучино кольорі, звертайтеся за номером, вулиця Польова, 1/4Б, місто Хмельницький.